Сьогодні рівно рік, як я маю Volvo V сімдесят. Це є один і шість дизель на механіці, п'ятиступка. За цей рік я проїхав понад сорок тисяч кілометрів. Багато було чуток, Volvo дороге в ремонті, погане, неякісне, ненадійне, це китаєць. Сьогодні я вам розповім про її основні плюси, мінуси, витрату палива, який двигун, чи вистачає їй цього двигуна, про комплектацію, об'єм багажника, салон і головне, що ламалось в мене за сорок тисяч кілометрів. Влітку середня витрата пального по трасі становить в районі п'яти літрів, якщо їхати просто нормально. Не плестися, а їхати в середньому сто - сто десять на крейсерській швидкості, вона буде споживати в районі п'яти літрів по трасі. По місту ситуація буде наступна: шість з половиною влітку по Львову. Велике місто в великих заторах. Взимку ситуація наступна. Добавляйте сміливо літр, це буде сім і два - сім і п'ять, залежно від умов і морозів. По трасі в середньому буде той ж розхід п'ять, ну зимою може бути п'ять і п'ять за рахунок ввімкненого додаткового обладнання для зими. Двигун. Це є один і шість дизель, шістнадцятиклапаний на механіці, механіка п'ятиступка. Чи вистачає їй того двигуна? Повірте мені, якщо ви не гонщик, якщо ви берете цю машину, наприклад, як я, щоб на ній багато їздити в комфорті, цього двигуна абсолютно вистачає. Чи він надійний? По надійності він мене абсолютно влаштовує. Найпоширеніші проблеми цих двигунів – це є проблема з сажовими фільтрами, а тут вже сажовий фільтр вирізаний. Ну і багато хто каже, що ці двигуни люблять сопливити мастилом. Десь з прокладочок, десь з ущільнювачів може підтікати мастило. Наразі тут такого немає, і навіть якщо буде, я не вважаю це якоюсь критичною проблемою. Це не капіталка двигуна, це просто замінити якусь ущільнюючу резинку. В цілому, в плані надійності і витрати палива, я вважаю, це дуже хороший варіант. А от як була зима, і я дуже переживав, як цей двигун проявить себе в морози, тому що в нас зненацька напали, не знаю, як по всій Україні, але у Львові були мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять градусів. Машина стоїть на вулиці, вітри обдувають, сніги засипають. Я зранку встаю, сідаю в цю машину, і що ви думаєте? З пів оберта. Вона завелася взимку так само, як вона заводилась і влітку. І чесно, це дуже радує, тому що я спілкувався з власниками дизельних двохлітрових бі ем ве. Ваговоди взагалі багато хто плювались на ту зиму, тому що по півгодини не могли свої машини завести. Тут кнопочку натиснув, вдум, і вона завелася. Бомба! В плані комфорту ця машина на середньому рівні. Я не буду її нахвалювати і вам брехати, що я на комфортніших машинах ніколи не їздив. Ні. Їздив і не раз, але ця машина має от твердий середній комфорт. Ще, до речі, враховуйте факт, що в мене сімнадцять диски і не дуже висока гума. Я собі хочу купити вищу, але поки на цій. Саме плавність ходу в неї непогана, тобто по трасі, на якихось схилах, на швидкостях Вона відчуває себе бомбезно. Якщо, наприклад, я на ній влітаю в різку яму, як і в будь-якій машині, буде такий суттєвий удар, але не занадто. Тобто ця підвіска для мене, в принципі, оптимальна, тому що занадто комфортного я не люблю, але й хочу їздити в комфорті. А от за що я цю машину особливо хочу похвалити в плані салону і комфорту, це є сидіння. От на комфортніших сидіннях я не катався. сорок тисяч кілометрів. Були випадки, коли я їздив по чотириста, по п'ятсот кілометрів за один захід, мене жодного разу не боліла спина. Жодного. Коли сідаю в інші машини, мені вже їхні сидіння здаються не такими комфортними, тому що я вже звик до них. Вони ніби м'які, але не занадто. Вони дуже пружні, але не занадто. Вони просто тебе обіймають і ти їдеш. Вони підтримують твою спину від самого початку і до кінця. І повірте, воно того варте. Тепер розкажу про місце в салоні. От зверніть увагу, я сижу зручно в якості пасажира. Я можу ще підсунутися. Ось так я ще можу підсунутися, але оскільки я не низенький, метр вісімдесят шість сім, мені треба трошки більше місця. Ось так мені повноцінно комфортно. Що твориться позаду? І тепер я сів сам за собою. Як ви бачите, я можу навіть це сидіння ще більш до себе підсунути. І, до речі, дивіться, яка тут є прикольна фішка. Під сидіннями є два язичка. Ви собі берете і опускаєте сидіння. І, наприклад, викладаєте ноги. Про багажник я взагалі мовчу. Увагу не звертайте, тут трошки брудно, тому що я боявся, що буде дощ, і спішив вам це відео зняти. Але просто гляньте. Можеш спокійно закривати багажник. Закривай. Якщо хочете детальніший огляд на цю машину, десь тут з'явиться, переходьте, подивіться, там буде повний тест-драйв. А зараз я вам розкажу, що ставалося і які були витрати за сорок тисяч кілометрів або рік часу мого володіння. І перше, що я замінив в цій машині, само собою, це ГРМ-комплект і помпу. Ціна вийшла за ГРМ-комплект, тобто ремінь, ролики і так далі, з помпою три тисячі чотириста гривень. Рівно три тисячі чотириста гривень, і повірте, це не з дешевших і неякісних варіантів, тому що були варіанти значно дешевші, але я не хочу економити. три тисячі чотириста, ГРМ і помпа. Хто казав, що Volvo дороге? Я замінив ГРМ, все добре, і я проїхав десь тисяч сімнадцять кілометрів і відчув, що машина трошки втратила тягу. Просто коли у вас є машина і ви відчуваєте приблизно її динаміку, її тягу, ви орієнтуєтесь. Але я чомусь звернув увагу, що тяга на відсотків п'ятнадцять-двадцять знизилася, і так бути не може. Як тільки я це зауважив, проходить десь два-три дні моєї активної їзди, і тут на приборці з'являється чек.
Я завжди ставився дуже спокійно до таких речей, тому що я розумію, що як би ви цю машину не перевіряли, це все не нові автомобілі, автомобілі з пробігами, а тут пробіг двісті тридцять три тисячі кілометрів. А по-друге, я розумію, що причин помилки чек може бути понад сто п'ятдесят, а то і двісті штук. І я почав шукати причину. Ну і я почав шукати причину, і я її знайшов. Це був патрубок інтеркулера, один з патрубків. Я почав шукати заміну. Патрубок я знайшов дуже швидко, я одразу поїхав в магазин, де я все купую. Не буду говорити, тому що це не буде реклама, скажете, продався. тисячу триста гривень коштував патрубок інтеркулера до цієї машини. Чекав я його один день, поміняв, чек погас. Сам по собі, як я тільки поставив патрубок, проїхав кілометрів, певно, п'ять, чек зразу зник, машина почала набагато краще їхати і все минулося. Патрубок інтеркулера до цієї машини виглядає ось так, і саме на згині цієї гуми, на згині патрубка була тріщина. В цьому була і проблема. Це ще не все, що було, але просто підрахуємо. ГРМ-комплект три тисячі чотириста і патрубок інтеркулера. І якраз ми добрались до найдорожчого, що я робив в цій машині за рік часу. Як все почалося? Коли я брав цю машину, я бачив, що біля турбіни вже є трішки мастила, і я зрозумів, що рано чи пізно її потрібно буде замінити. Але я вирішив з тим не відтягувати і не чекати, поки мені турбіна просто заклинить. Вона була робоча, все нормально. Я її зняв і купив оригінальну турбіну, таку, яка стояла тут вже з самого заводу, а саме фірма Garrett. Ціна нової турбіни, оригінальної, не реставрованої, нічого, коштувала триста двадцять доларів. Це є нова турбіна по оригіналу на Volvo. Все ще думаєте, що дорого? Хоча я міг цього не робити, тому що машина не диміла, турбіна не свистіла, не видавала ніяких звуків. Тобто все було так, як і зараз є вже з новою турбіною. Але я просто не хочу ризикувати. Я люблю, щоб в моїй машині все грало, як має бути. Почнемо з того, що більшість елементів цієї ходової ще заводські. Нагадую, пробіг двісті тридцять три тисячі кілометрів. І десь, коли я проїхав тридцять три тисячі кілометрів на цій машині, я відчув, що з передньої частини машини щось гудить. Я зразу зрозумів, що це, скоріш за все, підшипник ступиці, тільки не знав, правий чи лівий. Я замінив підшипник ступиці, ціна була тисяча вісімсот шістдесят гривень. Зараз покажу, як він виглядає. Я замінив один підшипник, але пам'ятаєте, що я вам казав? Більшість елементів цієї ходової були рідні. Загудів один підшипник і буквально через декілька тисяч загудів другий. Я вже якраз його купив. тисяча вісімсот гривень підшипник ступиці. Ось так він виглядає.
Як на мене, ціна досить адекватна, враховуючи те, що я це все беру від нормальних виробників і не економлю на запчастинах. Тобто наразі ми маємо турбіну, що є найдорожче, звісно, але наголошу і повторю, що вона не вмерла, вона просто вже була не нова, я вирішив замінити. Патрубок інтеркулера, ГРМ-комплект з помпою і один підшипник ступиці. Але буквально два тижні тому з цією машиною сталося те, в що я просто не хотів повірити. Зараз я вам покажу. Щоб ви собі зрозуміли, вона просто-напросто не заводилася. І горять всеможливі помилки. А Б С, Е С P, проблеми з мастилом, тобто недостатній рівень, немає антифризу. Просто от вся машина зійшла з розуму і просто не заводиться. Стартер крутить, а машина не заводиться. Я ніяк не міг повірити в те, що обслужена машина повністю, мастила, фільтри замінені, ГРМ помпа замінений, турбінка нова, ходова просто лялька, може просто от взяти і гавкнути. Я одразу зрозумів, що щось не те, я одразу зрозумів, що щось тут не те тоді, коли ми під'єднали свій комп'ютер з напарником і побачили, що висить помилка. А помилка звучала так: зв'язок із блоком керування двигуном обірваний. І в одну секунду під час нашої діагностики все абсолютно зникає, немає жодної помилки, але машина все одно не заводиться. І я переконався, що це на дев'яносто відсотків щось з електрикою. Але я ніколи не повірю, що у Volvo просто так може взяти і рухнути електрика. І причина знайшлась. До мене дзвонить електрик і каже: в тебе в блоці управління двигуном, який знаходиться під ось цим пластиковим жабо, і якраз там знаходяться деякі блоки. Хтось до мене ще давним-давно просто в них лазив. Вони цей блок розірвали, позрізали герметик, який був туди нанесений задля герметичності з самого заводу виробником. Вони щось в ньому поробили, благополучно його закрили, а герметика толком не дали. По факту ця проблема сталася тому, що людина, яка лазила в цей блок, не знала, що його треба нормально загерметизувати. І через її халатність в мене стався ось такий конфуз. Воду просушили, все зникло, жодних помилок, і я собі поїхав далі. Ось тут зараз з'явиться сума, яку я потратив за сорок тисяч кілометрів. Багато чи мало вирішувати вам, але це сорок тисяч щоденної їзди на некороткі дистанції, щоденний запуск двигуна. Ця машина виконує свої функції як робоча на сто відсотків. І комфортна, і велика, і вмістима, і економна. Мені вона дуже подобається. Я маю поняття про її ремонт і обслуговування, і офіційно можу спростувати цей міф про те, що Volvo дорогі в ремонті. Заявляю, це не так.